Всім привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Готуємо сьогодні ліниві голубці. Для цього нам знадобиться фарш, у мене свинячий фарш. Замість рису, як звично готують голубці з рисом чи з пшоном, у мене булгур. Булгур я гарно цю крупу перемила. У мене є капуста. Разом з капустою тут морква, яка піде все це в фарш. Це морква піде в соус, цибуля теж в соус, томат буде у мене, томат-паста, сіль і перець. Це все до смаку, на ваш смак, як ви любите по солі. Зараз будемо все змішувати разом з фаршем. Додаємо крупу. Всю кількість інгредієнтів я напишу в профілі відео. Додаємо зараз же сюди капусту. Дрібнесенько так я нашаткувала, вручну шаткувала, звісно. Так. І сіль, перець. А потім буду я пробувати на смак, яке, чого не вистачає, чи солі, чи перцю більше додати. Зараз все будемо перемішувати гарно і вб'ю яйце. Змішала я наші продукти, ось так виглядає наша заготовка. Вірніше, це не заготовка, це вже готовий фарш для приготування лінивих голубців. Зараз будемо робити соус. Звісно, додаємо ще з цієї порції цибулі нарізаної половина. Сюди, бачите, я поспішила. І гарно все перемішуємо. Тим часом смажимо цибулю до прозорості і додамо сюди моркву. Я налила дві столових ложки олії спочатку, а там буде видно. Цибулька наша вже підсмажилась, так, і додаємо сюди моркву.
Хай смажиться. І додамо сюди томат. Смажимо моркву, додала я ще ложку олії. Таким чином три столових ложки олії тут. У мене є домашній томат з помідор. І ложку томат пасти я додаю. Так. І додаємо сюди води. Стакан двохсотмілілітровий води. Це в нас буде готувати соус. Зараз зробимо все до смаку, додамо сюди сіль, цукор, перець мелений. Все, щоб на смак вам подобалось. Додала я пару ложечок цукру, чайна ложка солі, перець мелений, борошно й сметану я не додаю. І роблю я, як мені подобається, щоб був соус такий кисло-сладкий, тобто чуть-чуть сладімий. Виробляємо ми наші ліниві голубці таким чином, ну, як тівтєлі. Так. І будемо потім занурювати у соус і варити. З цього фаршу в мене вийшло шістнадцять штук цих лінивих голубчиків. Зараз будемо класти в соус. Кладемо все в наш чугунок. Все в мене вмістилося і будемо готувати, варити до повної готовності. Зараз закипить, прикручу вогонь під кришку і буду варити. Скільки буде варитися, я вам потім все розкажу.
І ось наші голубці готові. Варились вони у мене тридцять хвилин на помірному вогні. І все зварилося, все. Зараз ми навіть притрусимо трохи зеленню для смакоти, для краси, для естетичного виду. І ось у нас вони такі вийшли в розрізі. Ось такі вони. Хто не полюбляє крутитися з голубцями, це час, звичайно, можна готувати такі ліниві голубці. Це швидко, а смак той самий, що в звичайних голубцях. Так що готуйте, це бюджетно, доступно і смачно. Не полініться і приготуйте. До нових зустрічей, до нових відео. Пишіть коментарі, діліться з друзями, підписуйтесь на мій канал. Все буде у нас Україна!